Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля. І сьогодні в мене відео натхнення. <laughs> На це відео мене надихнула Настя. Я залишу посилання на її канал, я впевнена, що ви її всі знаєте. І я в неї, звісно ж, спитала, чи можна, вона погодилась такий же формат мені зняти. І, отже, я для вас теж запишу. Нагадую, я зараз не вдома, в мене з собою мало книг. Десь 13-15, у мене просто там з'явилася одна. Ну, менше 15 книг з собою. І мені мало з чого було обирати, бо в мене, я дуже хотіла би зі своєї всю колекції пообирати ілюстрації. Так, я вам це кажу обирати, а що ж я обираю? Марафон називається colorwithukraine. Кожного місяця обирається якась тема, що стосується України, для того, щоб розказати більше про Україну, для іноземців також, якісь цікавинки, якісь наші традиції. Марафон вже існує не один рік. Я намагаюся брати участь кожного місяця, можливо, я там парочку пропустила, але в принципі кожного місяця я беру участь. Вже з лютого цього року там такий великий цикл тем почався, які присвячені різним регіонам нашої країни, а по областях різних. Вже були деякі області, і на вересень обрали область Харківську і місто Харків, зокрема. Ну, я не могла оминути цю тему. Моє постійне місце проживання – це Харків. На жаль, зараз я не там, але я сподіваюся, що я скоро повернуся. Я там живу вже, ну, я якось порахувала, вже більше 15 років. Тому це місто в мене стало вже, можна сказати, рідним. Я в ньому <laughs> живу більше, ніж в тому місті, в якому я народилася. А народилася я в Маріуполі. І тому Харків, ну, він став моєю домівкою. Тема Харків. Ну, з чим же він асоціюється? В мене особисто, я думаю, і у багатьох, це місто студентів. Бо саме я там навчалася, і в мене такі спогади. Чому ще? Тому що, ну, в місті Харкові, ну, дуже багато університетів. До війни так багато студентів приїжджало кожного року. Я сама працюю зараз в університеті, і дуже багато іноземних студентів було. Ну, на жаль, <laughs> зараз вони поїхали. Це дуже сумно, отак от війна впливає на різні сфери. Але сподіваємося, що настане мир, і вони повернуться, і Харків знову стане таким молодіжним студентським містом. Тому цього місяця ми розфарбуємо все, що стосується навчання і науки, бо Харків також це місто науки, багато інститутів, багато якихось відкриттів було. І нобелівські лауреати були, працювали, жили.
Дійсно, тема така класна. У вересні якраз починається навчальний рік, і теж якась ця асоціація добре грає. Дуже багато я говорю, <laughs> бо це про Харків, вибачайте. Тому давайте покажу вам як натхнення. Якщо вам здається, що у вас мало розмальовок, вам нема з чого обирати, я вас переконаю, що точно щось знайдете. В мене, я ж кажу, з собою небагато, але я знайшла. Тут вже в мене лежать різноманітні сюжетні. І тут я згадала, але ж в мене ще є з собою дві розмальовки по номерах, і там теж є ілюстрації підходящі. Можна взяти розмальовку по номерах. Я теж вам це покажу. Я хаотично буду показувати. Французька розмальовка з лисичками. Тут доволі багато ілюстрацій можна підібрати. Деякі у мене навіть готові. Зараз покажу. Так, ось ця якраз я її не так давно зробила. Мені здається, що якщо на ілюстрації є якісь книжки, є якісь канцтовари, або хтось вчиться, або хтось схожий на студента, або щось робить наукове, це все підходить. Мені здається, це підходить. Багато ми бачимо. Можливо, це підручники стоять. Правильно? Осінь якраз теж підходить. Як вам такий варіант? Давайте далі. Деякі ілюстрації в мене будуть притягнуті, <laughs> так скажемо, не дуже, наче одразу списується ця тема, але все ж таки можна. Ось тут теж є книжки. Чому би ні? Можна подумати, що це якийсь там студентик сидить. Наступна. Ще така. Це, правда, вже новорічна, але книжки, от парочка є. Теж мені дуже подобається. Так, давайте я вас трошки наближу. Мені здається, так буде трошки зручніше. Наступна. Отака в мене теж готова. Дівчинка з книжкою. І бачимо якісь олівці чи ручки валяються. Далі. Ось ще оця прям дуже підходить, але в мене це, я вважаю, спорчена. Тут я пробувала гуаш'ю. Але так дивлюся, ну я колись себе заставлю її завершити. Тим паче, у мене зараз в процесі запис відео про початі роботи, ну, про віпи, хочу їх позавершувати максимально. Я так на неї дивлюсь, треба, мабуть, наважитись. Якщо щось не вийде, я просто її <laughs> зафарбую якимось одним кольором і все, і заспокоюсь на цьому. Це в мене роздруківка розмальовки Кріс Реньяк, ці чудики номер 3. <laughs> Не знаю, я коли у мене це вже готово, я коли побачила, подумала, ну чим це не студент на сесії? Ну, скажіть, схоже. Не знаю, я теж така була. Така замучена. <laughs> Ой. І ще один такий же. Ну, це так, це трошки гумору. А оце, мені здається, вже підходить. Ну, подивіться на нього. Такий у мене.
З книжечками. Ну, гарний, гарний персонаж. Тут все, тут три ілюстрації. Так, наступна книжка «Американа» від Creative Heaven. Тут теж я знайшла. Так, це такий хлопчик сидить з метеликами. Це, мені здається, до науки відноситься більше. Я не пам'ятаю, як називається вчений, який займається бабочками, вибачайте, <laughs> не підготувалася. Але це можна прив'язати. І ось така. Такий учень у бібліотеці, теж класно. Я навіть дивилася, особливо на цю ілюстрацію, можливо, я наважуся, ну, треба просто маркер взяти. Не знаю, ну, мені ця ілюстрація подобається. Було б цікаво її зробити до марафону. Nice Little Town, Тетяна Богема. Тут я знайшла одну ілюстрацію. Тут взагалі розмальовка присвячена будиночкам, але навіть тут я щось знайшла. От, у вікни ми бачимо, як хтось читає книжечку. І там, подивіться, книжечка зі стікерами. Ну, мабуть, навчається. <laughs> Отак. Наступна книжка. Вибачаю знову за її вигляд. У мене робота в процесі, і якраз ця робота, вона підходить до марафону. Вона сидить з ручкою. Ну, трошки підходить. <laughs> Якщо нема нічого, то чому б не це? І ще одна. Отака у мене теж є дівчинка з олівцем. Можливо, вона теж вчить уроки. Так, подивимось Ерію. Світова література, частина в мене. Так, тут я навіть багато знайшла. Ну, отака, наприклад. Можливо, це якась бібліотека, багато книг ми бачимо. Ще схожа, отака в мене готова. Це моя невдала робота. Теж, до речі, я їм фарбувала до марафону, але тема була про книжки. Але теж можна і під цю тему, під навчання і науку. І отака. Тут цілий розворот, навряд чи я... Або не розворот. Ні, це не розворот, але вони наче пов'язані. Ну, по-перше, отут, мабуть, якийсь палеонтолог. Або морський біолог. Кабінет морського <laughs> біолога. Це наука? Наука. Можна розфарбувати. Ну і ось тут. Це, здається, про Немо книжка. Я не пам'ятаю, присвячена ця ілюстрація. Теж якийсь морський науковець. Щось там пише. А от іще одна. Теж можна насправді прив'язати, бо він з книжечкою, вони вивчають, наприклад, підводний світ.
Ну, це вже не дуже. Та більше, мені здається, підходить. І отака дівчинка з книжечками щось читає. Дуже мила. Але це розворот великий. Навряд чи я осилю. Наступна розмальовка японська Чакі Іда. Це присвячена різним кімнатам. Є ще розмальовка про там вуличку чи магазини. Мені здається, там теж можна щось знайти підходяще. Але ми подивимося тут. От дівчинка заснула над книгою. Всі ми це проходили. <laughs> От. Далі. Отака кімната. Тут наче і присвячено більш чомусь художньому, я бачу пензлики, але, можливо, вона ж навчається на дизайнера, на архітектора. Цілком можливо, ось якісь у неї тут ватмани. Мені здається, підходить під наш марафон. Ще одна. Теж читає, але в подорожі. Так, оця прям дуже класна, багато книг. І тут і ліва, і права частина дуже підходяща. І ще одна. Теж такий, як кабінет. Покажу, які тут скляночки всілякі класні. Оця прям клас. І наука, і навчання. Мені дуже подобається. Так, ну і тут. Тут же щось якась географія, <laughs> глобуси, а тут якась палеонтологія або ботаніка. Не знаю, все підряд. Щось природниче. І ще тут є. Це ще не все. От. Тут у нас астроном, а тут у нас хімія. Можливо. А може і ні. Тут якісь рослини ще. Не знаю, ну правда, дуже багато. Мені прямо в цій книзі дуже хочеться щось взяти, але не знаю, чи встигну я. Подивимось. Наступна книга портретна. І тут виявилось теж такі трошки підходящі за настроєм. Отакий хлопчик читає. Буду вам показувати з прикладу. Тим паче, чоловічі персонажі не так часто теж можна взяти. Отакий. Він наче без книг, але оцей рюкзак, наче такий портфель шкільний або студентський, можна і прив'язати до теми. От дівчина з котом. І ще хлопець. В цій розмальовці багато ілюстрацій з книжками. Тому, мені здається, підходять. Навіть в Кубіковській я знайшла одну. Можливо, вона навчається десь у Хогвартсі. Ну, це ж теж навчання.
Ось вона з книжкою, там якесь заклинання, і вона його повторює. Теж подобається ця ілюстрація, її б можна було б швидко розмалювати дуже. Тепер, це ще не все, я забула. Ось ця книжка, моя нова розмальовка. І тут я теж знайшла отаку ілюстрацію. Тут якась бібліотека. Теж можна. Так що раптом у вас нема нічого, бігом купляти цю книгу <laughs> і розмальовувати ілюстрації до марафону. І тепер давайте перейдемо до розмальовок по номерах. Там теж є. В мене з собою дві розмальовки. Це про родину і 11 том. В 11 томі зараз покажу, тут є розвороти. Прям класні, класні, класні розвороти. Ось один, отакий. Меч в камені. Так, і ще тут є прям дуже підходяща ілюстрація. Зараз її знайдемо. Оця школа. Класно. Ну, взагалі, школа на такий марафон. Ну, супер буде. Так, і в цій теж, здається, є. Зараз знайдемо. У мене польське видання. І зараз. Ага, ось. Ну, така дуже приблизно підходяща, бо там просто книжечки на фоні. Але якщо нічого нема, можна і це. Показала. Ви побачили, з такої дуже невеликої кількості розмальовок я змогла знайти доволі багато варіантів, особливо, наприклад, в японських. Тому сподіваюся, що вас надихнула, що ви зараз побіжите обирати <laughs> ілюстрації, гортати розмальовки. Я, до речі, коли отримую якусь тему, якийсь там спільник, і треба щось погортати розмальовки, я з таким задоволенням гортаю всю колекцію. Це, мабуть, найулюбленіше. Обожнюю обирати ілюстрації. На жаль, розфарбовую не так багато, але обирати дуже люблю. Ще раз запрошую взяти участь у марафоні colorwithukraine. Обов'язково нижче в описі я залишу хештеги, які вам треба вказати, і опублікувати роботу в інстаграмі. Отже, бажаю вам багато натхнення, часу на хобі, можливостей себе радувати. На все добре, па-па!